Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді в продажі максимальний Hyundai ionig дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Саме головне, оригінальний пробіг шістдесят чотири тисячі. На аукціоні купувався шістдесят три, два комплекти резини. Зараз обійду, покажу стан як новий. Шкіряний салон, два комплекти ковриків, знизу тканина, зверху гумові, підігрів керма, сидінь, передніх сидінь, задніх сидінь. Ось такий стан авто. З дороги щойно. Зараз тут випадає колесо. Камера заднього огляду, два зарядних пристрої, літні колеса оригінальні. Зараз покажу стан коліс. Ось мішеліни, підігрів задніх сидінь, два ключі, сліпі мертві зони. Стан автомобіля просто п'ять з п'яти. Просто з дороги. Зараз покажу вам під капотом. Таке враження, як він щойно виїхав з салона. Є невеличке на пластику, це прибереться. Нічого не милося. Ось вам стан під капотом, тепловий насос. Все в оригіналі. Подивіться на стан цього автомобіля. Колір просто шикарний, один з найкращих кольорів, сучасний. Грей. Ось такий автомобільчик. Запас ходу двісті двадцять — двісті тридцять кілометрів. По трасі, коли їхали сто десять, при зарядці дев'яносто п'ять, показувало на двісті десять. Навіть не знаю, що вам ще показати. Коврики, чистенький, акуратний. Музика Infiniti, вартість автомобіля тринадцять сімсот. Якщо вас зацікавив автомобіль, розмитнений, заїжджаю завтра на сертифікацію. Топова оптика. Просто класнючий стан автомобіля. Сподобався? Телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.